Зараз ви можете спостерігати умисне пошкодження вуличної дорожньої розмітки та асфальтобетонного покриття автомобілями БМВ, які умисно дріфтували на проїжджій частині по вулиці Пирогова, 155, напроти музею садиби імені Миколи Пирогова. Завдяки злагодженій роботі працівників муніципальної та патрульної поліції правопорушників було одразу притягнуто до відповідальності. Сума матеріального збитку склала понад 7 тисяч гривень. Наступне. 26 липня о 1:48 та о 3:10 ранку виявлено та зафіксовано факт умисного пошкодження пластикової фігури школяра чотирма молодиками навпроти школи номер 7 по вулиці Городецького.
Зв'язок. Топ-3 увімкнено.
Правопорушників було затримано та складено два протоколи за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
51 топ-3 увімкнено.
Накладено штраф у розмірі 2680 гривень. Сума збитків склала 13 500 гривень, які одразу були відшкодовані.
До урожаю.
Наступне. 14 вересня о 14:31 виявлено бійку на сходовому марші школи номер 34 між учнем 9 класу та сторонньою особою.
Плюс, це було 7 хвилин назад.
В результаті події один із учасників отримав тілесні ушкодження.
Плюс, плюс.
Припинив хуліганські дії працівник відділу охорони муніципальної поліції Захараш Сергій, який ніс службу у холі школи. Після чого правопорушників затримав та викликав працівників національної поліції. Потерпілого карета швидкої допомоги доставила до дитячої обласної лікарні, де було встановлено діагноз – перелом зі зміщенням. Наступне. Вінничанка фотографувалася на даху раритетного автомобіля «Ягуар», значно його пошкодивши. Працівник муніципальної поліції, який знаходиться у ситуаційному центрі, за допомогою камери відеоспостереження виявив даний факт та викликав на місце патрульну поліцію. Громадянку було затримано. Наступне. 30 вересня о 1:18 виявлений та зафіксований факт умисного пошкодження чотирьох декоративних світильників на площі Шевченка, які освітлювали пам'ятник та всю площу, двома невідомими молодиками, у яких була неадекватна поведінка і вони мали явні ознаки алкогольного сп'яніння. Пізніше було встановлено, що хулігани не місцеві.
Зв'язок.
Правопорушників було затримано працівниками Державної служби охорони Національної поліції та освідувано.
Нісан.
По даній події Національною поліцією правого берега порушене кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України.
Фішкою таксісти. Нісан.
Збиток становить 1 тисяча гривень. Далі.
22 листопада о 5:38 ранку водій, рухаючись по вулиці Хмельницьке шосе, автомобілем Volkswagen Passat здійснив наїзд на острівець безпеки, завдавши йому значної шкоди. Сума збитків склала 4600 гривень. Наступне. Зараз ви побачите відеоматеріал, на якому показано забруднення проїжджої частини бетонною сумішчю, що вилилася з перенавантаженого автомобіля «Міксеру» 22 листопада на перехресті вулиці Ватутіна та вулиці Баженова. Сума збитку становила 12 тисяч гривень. Подібні випадки фіксуються регулярно і одразу передаються на відпрацювання. Далі. Вулиця Київська. Водій здійснив наїзд на громадянку, яка переходила проїжджу частину по пішохідному переходу. Було оперативно викликано патрульну поліцію, а для постраждалої – карету швидкої медичної допомоги.